Вітаю, в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. За уточненою інформацією, внаслідок атаки по Біленківській колонії двадцять восьмого липня загинуло шістнадцять засуджених. Ще сорок чотири людини отримали поранення та були госпіталізовані до лікарень. З півсотні постраждалих отримали допомогу на місці. Ворог вдарив по колонії вночі у роковини трагедії в Оленівці. Цієї ночі сім разів вдарили кабами по Григорівці, Білогор'ю та Малинівці. Били з артилерії по прифронтових громадах, а також п'ять разів атакували з ер ес зе ве Гуляйполе та Новодарівку. Відомо про пошкоджені будинки мирних жителів. Люди не постраждали.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот шістдесят ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісімдесят два повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Через атаку в області сталося понад десяток пожеж. Внаслідок атаки у Гуляйполі горіли два будинки та одинадцять господарчих споруд. Ще одна пожежа сталася в Оріхові. Після удару спалахнули дім та гараж. Ліквідовували загоряння і в Григорівці. Також минулої доби зі Степногірська поліція евакуювала трьох літніх чоловіків. Вивезли до більш безпечного місця й матір з підлітком з Приморського. В Запорізькій області затримали чоловіка, який продавав зброю з фронту. ес бе у разом з поліцією викрили, викрили тридцятидев'ятирічного жителя села Варварівка, який підшукував клієнтів серед місцевих авторитетів. Чоловіка взяли на гарячому, коли той за тридцять тисяч гривень продавав шість гранат, кулемет, шість пострілів та пусковий пристрій до ер пе ге, а також сотні набоїв калібру сім шістдесят два. Вдома у підозрюваного знайшли ще шість гранат. Чоловіку вже оголосили про підозру. Якщо провину доведуть, то наступні сім років він може провести за ґратами. Будинок з краєвидом на купи непотребу. Саме такий вигляд мали двори по вулиці Республіканській та Добровольчих батальйонів у Заводському районі. Місцеві жителі викидали сміття просто під вікна, утворивши справжнє стихійне звалище. Купу непотребу виявили комунальники і пригнали техніку для її ліквідації. Комунальники кажуть, щойно встигають прибрати, як невдовзі сміття з'являється знову. Люди, мовляв, виносять усе підряд. Після прибирання зібране відвезуть на полігон для утилізації. Загалом цього року у Заводському районі вже ліквідували шістнадцять таких сміттєвих точок і попереду ще не одна.
Ми в цьому році провели закупівлю на ліквідацію стихійних звалищ. У нас підрядна організація ТОВ «Сіті Груп Плюс» виграла торги, заключили договір, і це підприємство буде ліквідовувати дане звалище.
Відпочинок для дітей та дорослих у парку Бочарова, що у Шевченківському районі, днями запрацював новий майданчик. Маленькі жителі та їхні мами кажуть, тепер це одна з найулюбленіших локацій, де постійно хочеться гуляти. Чим саме так приваблює нова зона дозвілля, далі в сюжеті Анни Крамаренко.
Дуже оця гірка прикольна, як от коли залазиш, як скалолазіння. Мені дуже подобається, он там черепашка, на неї можна кататися.
Парк Бочарова поповнився сучасним дитячим майданчиком. Щодня тут відпочивають десятки родин з дітьми, а нині ніде впасти яблуку. Нове місце стало справжнім магнітом для мешканців району.
Мені подобається, дуже гарний майданчик. Все гаразд, все ну, дуже дерева, тінь, багато качелі. Ну, то есть дітям є де погуляти. Там цей майданчик на сонці, там а, как би, дуже жарко, спекотно. <laughs> А тут все гарно. Дякую місту за, це, за цей майданчик.
Дуже рада, що будується щось нове. Я дуже рада, що місто живе, не дивлячись на всі обставини. І дуже рада, що в якомусь новому стилі. Не просто металеві конструкції, а ще й гарне покриття. От, ну, в принципі, мені все подобається.
І хоч майданчик розрахований на дітей молодшого віку, іноді тут можна бачити і підлітків.
Хотілося б, звісно, ще для підлітків щось зробити, тому що ввечері вчора, коли тут гуляли, то підліткам, звісно, ніде. Вони на траві сидять або на тих каруселях, які для малечі розчитані.
Аби ж відпочинок був безпечним, щодня у парку підрядники перевіряють усі з'єднання на міцність.
Закликаємо батьків підлітків, які проживають в цьому районі, провести з ними бесіду, якось охайніше, обачніше поводити себе і зберігати майно.
Тим часом влада просить жителів дбайливо ставитися до нової локації, а у разі пошкодження якогось елементу повідомляти до міського кол-центру п'ятнадцять вісімдесят. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.